Слава плюс.
На практиці ти вже у цьому спец. Все ж, що важче, опікунство чи е, усиновлювання?
Е...
Для дорослих.
Ти знаєш, немає різниці насправді, бо по факту дитина живе у тебе в сім'ї.
Угу.
Здебільшого на опікунство йдуть для того, щоб швидше отримати дитину додому, бо опікуни не чекають рішення суду, вони познайомилися з дитиною, кажуть, нам підходить, і забирають дитину там буквально тиждень іде на оформлення документів.
Угу. А вони також мають пройти всі ці е, курси?
Так, курси проходять, так, обов'язково, і отримують статус.
Угу. Так.
В принципі, шлях до отримання статусу абсолютно однаковий. Курси однакові, відрізняються там десь на одну лекцію, здається.
Угу.
Все одне і те ж. Пакет документів майже ідентичний, і далі отримують різні статуси. Кандидат в усиновлювачі, кандидат в опікуни. Опікун забирає дитину одразу після знайомства. І далі вони чекають, коли соцслужба позбавить або батьківських прав, або якимось чином іншим е, вирішить ситуацію з дитиною і її статусом, надасть статус під усиновлення, і опікуни зможуть усиновити. Зазвичай робиться так, якщо у опікуна правильні цілі відносно дитини, то це робиться так.
Угу.
Мало хто в нас не розвинене саме опікунство в класичному його розумінні, коли ти тимчасово допомагаєш дитині. Наприклад, в країнах європейських або в Америці там дійсно опікуни, у них там інша назва, але це родина, яка як, як готель для дітей.
Угу.
Тобто вони приймають когось на місяць, когось на рік, але вони приймають тимчасово. Вони не мама і тато, вони люди, які допомагають дитині прожити цей етап, поки держава шукає їх, її постійну сім'ю.
Угу.
То в нас це такий
Ось це так трошки важко, мені здається, морально. І для дитини також.
морально важко, але все одно це краще, ніж жити в закладі, бо в закладі діти виживають. А так вони хоча б живуть в сім'ї. Не всі сім'ї однакові, однаково прекрасні, добрі і так далі, але це краще, ніж заклад, бо це сім'я.
От скажи мені, до речі, от за твоєю інформацією, який відсоток сімей справді хороші для усиновлених дітей?
Ну, всі, з ким я спілкуюся, всі, з ким я спілкуюся, це всі люди, які свідомо прийшли в усиновлення.
Ну, як ти думаєш?
Я розумію, що є не дуже адекватні, я розумію, що є історія з розусиновленням, коли повертають дітей, я про це чула, я їх особисто не знаю, але ну, ми розуміємо, люди бувають різні.
Так.
Всі, з ким я спілкувалася, це люди, які ще вигризали у держави свою дитину. Хтось там місяцями, хтось роками, хтось судиться по два роки весь цей час дитина в дитячому будинку. Ситуації різні бувають.
От Тимур сказав в інтерв'ю, на дітях заробляють колосальне бабло.
Так.
Скільки разів ви пошкодували про те, що цю тему підняли? Тому що тема про п'ятдесят тисяч євро за дитину, вона стала е, дуже широко відомою після інтерв'ю Тимура.
Я не можу сказати, що ми прямо пошкодували, тому що все одно це треба ламати. А ламати це можна тільки надавши розголос. Чому ця, чому ця проблема не вирішується?
Угу.
Тому що людей в усиновленні нуль цілих нуль один процент порівняно з населенням України. Всі інші взагалі просто не знають, що там відбувається. Їм не байдуже.
Ну, або бояться, ти розумієш, от, от бояться, розумієш, що є схеми, е, ти не можеш просто прийти, пройти курси, е, отримати сертифікат і одразу е, усиновити дитину. Тому що, виявляється, дітей немає, хоча вони там е, повний дитячий будинок, так, або інтернати. Е, і ти не всі готові вигризати, як ти кажеш, там по два, по три роки дитини.
Не так, не готові. Люди впадають у відчай, коли вони чекають так довго. Вони втрачають ось цей запал, який в них був, це дійсно є.
Угу. Ну так, вибач, вони можуть, е, от Тимур розказував так про п'ятдесят тисяч євро. Так за п'ятдесят тисяч євро можна вже і сурогатне материнство влаштувати.
Так, люди йдуть в усиновлення навіщо? Аби врятувати життя, допомогти. Допомогти дитині, яка цього потребує. Виявляється, за цей квиток ще дуже часто треба заплатити. Це не означає, що завжди треба платити. Ми не платили. Багато людей, яких я знаю, теж не платили.
Угу.
Але всі вони стикнулися з тим, що свою дитину ще треба знайти.
Угу.
І проблема в тому, що діти в закладах без статусу. Реально дітей на усиновлення мало, це не міф, так і є. Але дітей в закладах багато. І чому не робиться так, аби діти швидше отримували статус? Це питання риторичне. Чи пошкодували ми? Бували моменти, коли це створювало нам незручності, однозначно.
Угу.
Але все одно, якщо поставити на ваги ці незручності і те, до чого може призвести розголос, те, що люди почали про це задумуватися, те, що люди почали про це говорити, те, що суспільство зацікавилося і вже, можливо, буде більше тиснути на можновладців, аби реалізувати реформу. Бо реформа має бути реалізована. Нас не приймуть Європейський Союз до тих пір, поки ми не ліквідуємо дитячі будинки.
Угу.
І поки наші діти не будуть захищені так само, як діти в європейських країнах. А це повністю ігнорується. Не на часі, або ще щось, або всі на цьому заробляють, і вони навпаки, люди, які на цьому заробляють, відчувають, що скоро прикриється ця лавка і треба швидко заробляти якомога більше.
Прийде кінець. Угу. Люди з комплексом відмінника, вони не вміють зазвичай відпочивати. Ти вмієш відпочивати?
Я зараз цьому вчуся. Я працюю постійно над цим.
Тільки зараз.
Ну, давно вже я цьому вчуся. По-перше, приймати себе тоді, коли ти не відмінниця, що ти можеш, маєш право бути десь і на, на двічку, десь на трічку. Не треба від себе нічого вимагати, окрім як просто насолоджуватися життям.
Угу.
Вчуся відпочивати. І да, я розумію, про що ти, що коли ти сидиш на дивані, нічого не робиш, ти починаєш переживати, що зараз, о божечки, ти ж нічого не робиш корисного в житті.
Так. Так.
Зараз я вчуся нічого не робити. Я на свій день народження поїхала на п'ятиденний мовчазний ретрит на Віпасану. П'ять днів мовчала, нічого не робила. Ну як нічого не робила? Там були медитації, практики, йога. Але це якраз...
Ну, тебе, знаєш, це в, е, всередині з'їдало, що як я відпочиваю?
Ні, той момент я кайфувала. І по закінченні п'ятиденного ретриту, єдине, про що я думала, мені не вистачає ще п'яти днів, от саме повністю пірнути в це, релакснути і повернутися в соціум.
Угу.
Зараз я вже вчуся, але там ще роки три-чотири тому у мене, звісно, це було. Коли я в декрет пішла, о божечки, ж нічого не роблю. Я ж не корисна суспільству, чоловік потім передумає зі мною жити, бо я вже не та, кого він покохав.
Угу.
Все це в моїй голові було, як і у всіх, але я з цим поступово працювала. Не було такого, що там раз і ти е, свідомо став розуміти, що відпочивати – це класно.
Ну, це робота з психологами, з психотерапевтами.
Так, це і психотерапія, це робота, у мене є наставник з медитації, але вона для мене як психотерапевт, бо ми з нею розмовляємо спочатку як психотерапія.
Угу.
Тобто ми розбираємо ситуацію, чому ця ситуація мене так бентежить, як до цього підійти, як до цього ставитися.
До медитації треба прийти.
Так.
І, і скільки разів мені пропонували, і я такий, ну, угу.
Не прийшов, да?
Ну, тому що там е, з психологом поговорити – це одне.
Угу.
А для мене медитація, вона якось, от вона незрозуміла. В чому плюс? І чим воно відрізняється від роботи з, просто з психологом?
Е, дивись, коли ти працюєш з психологом, ти перекладаєш відповідальність на когось. Якась розумна людина підкаже тобі, як тобі треба і в чому твоя проблема. Бо психолог же, в принципі, не вирішує, він тобі підказує, де в тобі шукати.
Так, вона там наводить питаннями, так.
Так, і ти починаєш розуміти корень зла.
Угу. Угу.
Медитація – це коли немає цієї людини, і ти сам. Ти поринаєш в абсолютну тишу, свою тишу, і ти починаєш чути себе, і у тебе в голові є той психолог, який тобі каже: Інна, проблема в цьому, відпусти, або працюй, розслабся.
Угу.
І ти, в принципі, починаєш по-іншому дивитися на речі, коли у тебе просто є там двадцять-тридцять хвилин медитації на день. Ти стаєш набагато більш спокійнішим, врівноваженішим і вмієш в стресових ситуаціях зупинитися. Ось цю секундочку, коли ти робиш паузу, аби одразу не вибухати, а реагувати більш-менш об'єктивно.
Я, до речі, от подивився, ми сьогодні, поки готувалися до зйомки, як ти спілкуєшся з дітьми? Ну, тому що троє дітей – це дурдом.
Ну так.
Просто.
<laughs>
У мене один, тринадцять років, і я розумію, що це дурдом, а троє – це і ще й малих, це е, взагалі дурдом.
І це дурдом.
І ти дуже чітко е, з ними спілкуєшся. Тобто нема такого, знаєш, е, там, ти ведеш себе як вчителька.
Угу.
Ні. Але ти бачиш, що ти любиш дитину, але дуже так якось так спокійно з нею спілкуєшся. Хоча вона там вередує, ще щось. Це все медитація?
Це паралельні процеси. Медитація, медитація теж допомагає не вибухати, бо це реально важко з трьома дітьми, бо вони це діти.
Угу. Та дурдом, друзі, це дурдом, не важко.
Да. Вони ж намагаються зламати твої кордони і зліпити те, що їм потрібно.
Так.
Я просто розмовляю з ними як з дорослими, і в нас є там певні правила, я вимагаю їхнього виконання. Тому на них там не треба кричати, але я й не сюсюкаюся, я цього просто не вмію.
Угу.
І ні, не вмію.
А ти не вмієш сюсюкатись?
У мене це не виходить. Чоловік, до речі, вміє. Я інколи на нього дивлюся, він коли бачить дітей, він з усіма комунікує, дружить, там якісь такі маленькі ігри, в ліфті їде з дитиною, він вже з нею потоваришував, там щось кулачками, чик-чик, познайомилися, і я. <laughs> Так, я не знаю, в мене є досвід спілкування з дітьми до п'яти років, що далі з ними роблять, я не знаю.
<laughs> Залізна леді. Угу.
Але це, безумовно, допомагає. Бо просто коли ти відшукуєш цей свій, умовно кажучи, дзен, тебе не дратує увесь цей крик. Тобто ми вчимося жити в цьому хаосі. Цей хаос є, цей хаос називається «В нас ростуть вільні діти». А де їм ще бути вільними, як не вдома?
Угу. А де оця межа? Вільні діти і баловані.
Діти, які сіли на голову, так?
Так, діти.
Ну, ця межа, вона в кожній сім'ї своя, і її треба вишукувати, і діти постійно намагаються зламати цей кордон, який ти будуєш, але, звісно, вона має бути, бо дітям треба далі рости в соціумі, їм треба пояснювати, що таке кордони інших людей, що ти можеш бути вільним, але не на голові у іншого, і бігати навколо когось в ресторані – це не бути вільним.
Так. Угу.
Тому, звісно, що за межами квартири в них є певні обмеження, але вдома вони можуть бути вільними. Ну, вони не малюють на стінах. Інколи буває, але теж є правила.
Угу.
Тобто не зовсім ми тут з глузду їдемо. Але якщо їм хочеться бігати, кричати, вони це роблять. На щастя, у людей, які живуть під нами, троє дітей і звукоізоляція. <laughs> Тому діти можуть бігати абсолютно вільно. Нам дуже пощастило з сусідами.
Коли ти дізнаєшся, що хтось з твоїх дітей курить, що ти зробиш?
Ми про це вже говорили, не тільки курить, якщо прийде і скаже, що нетрадиційної сексуальної орієнтації, або там хоче кудись поїхати в ліс, жити в лісі, ми будемо намагатися прийняти вибір дитини, дивлячись, який ще вік, тобто, якщо, звісно, це вік тринадцять років, не ок курити.
Угу.
По своєму досвіду я пам'ятаю, що в нас були в класі діти, які не курили, виключно через те, що в них вдома ніхто не курив. І вони так і казали, у мене в сім'ї ніхто не курить, чому я маю курити?
Угу.
Для мене це було так дивно, чому? Бо двадцять вісім інших твоїх однокласників курить, а ти чого ні?
Угу.
І, але я це запам'ятала, і я зрозуміла, що якщо вдома подається приклад, що це не ок, то є більше шансів того, що дитина омине це.
Ну, але чекай, ну, але все одно там ти, ти матюкаєшся, там, так, там Тимур десь матюкнувся, або е, там вони побачили, що хтось з близьких курить, так, і для них це стає, ну, це ок.
Щось може статися, да. Да. Угу.
От мене малий, там, я не курю, але він каже, я хочу попробувати е, покурити і зрозуміти, що це. І я кажу, окей, на, пробуй, але по-справжньому.
Угу.
Сподобається, ти будеш потім сам заробляти е, на це гроші, тому що це дорого, я не буду тобі купувати це, але якщо сподобається, будь ласка. І він е, прям покурив при мені і зрозумів, що йому це абсолютно не подобається.
І сказав, що не От мені така модель дуже подобається, коли ти даєш людині право відчути, що вона головна в своєму житті, і що вона робить свій вибір і далі несе за нього відповідальність.
Угу.
Діти нам не належать. І так, куріння – це дуже шкідливо, але це тіло нам не належить. Ми можемо дбати про своє тіло і про його довголіття.
Угу.
Але дитині ми маємо прищепити цінності і базу.
Ну і все заборонене, воно ж е, набага, набагато смачніше, розумієш?
Бажане, так, так. Я просто розумію, пам'ятаю свій підлітковий період, і якщо забороняти, то дитина просто буде е, більш, так, більш е, хитра в тому, як це зробити, щоб я не помітила.
Тишком-нишком це робити.
І в нас втратиться довіра, дитина буде уникати мене, не буде говорити.
Але слухай, але хитрість це ж з іншої сторони добре.
Так, але стосунки псуються.
Угу.
У мене є подруга, яка там з п'ятнадцяти років курила з мамою. І для мене це був нонсенс. Я тоді, мені теж було п'ятнадцять, і я з мамою не курила. Я думала, яка це дивна мама, ну вона взагалі про здоров'я дитини не дбає. Що я бачу зараз? В них дуже дружні стосунки. Вони, до речі, вже, вона не курить, дівчина.
Угу.
Як її мама, не знаю, не спілкуємося, вона в іншій країні живе. Але я точно знаю, що в них найближчі довірливі стосунки. І я розумію, що дитина сама прийшла до свого висновку, що вона хоче дбати про своє тіло, про своє довголіття, кинула курити, але стосунки з мамою зберегла.
Угу.
Якщо б мама сказала, якщо ще раз побачу, то пальці тобі відкручу, навряд би це зберіглося.
Угу.
Тому для мене стосунки з дитиною, вони важливіші, ніж ось ці фактори. Але куріння не настільки шкідливе, як, не знаю, контакти з наркоділерами.
Наркотики.
Так, тобто там вже треба бути категоричною.
Так, так.
І це тре-, точно треба присікати, і приколів, типу, давай спробуй героїн, а раптом тобі не сподобається, такого допускати не будемо.
Ні, ну ясно, так.
А алкоголь, тусовки там до ранку, ну, ти від цього не втечеш. Ми всі там були, всі тусувалися, всі знаємо, що краще батькам про це не знати, щоб не травмувати.
Угу.
Але якщо ми будемо забороняти, це буде робитися поза е, нашими знаннями.
Слава плюс.